У місті стартував опалювальний сезон. Зважаючи на зниження середньодобової температури зовнішнього повітря, відповідне розпорядження підписав секретар Хмельницької міської ради Костянтин Чернилевський. Від двадцять другого жовтня тепло у першу чергу почали подавати в садочки, школи та лікувальні заклади, в установи соціальної сфери міста незалежно від форми власності. Тепло поступило і в домівки хмельничан. Крім цього, відповідно до розпорядження, керівникам управління житлово-комунального господарства, підприємств «Хмельницьктеплокомуненерго» та Південно-Західні тепломережі доручено на період включення котелень та теплових мереж забезпечити роботу обслуговуючого персоналу цілодобово, провести поетапне включення опалення в житлових будинках міста. Керівники теплопостачальних підприємств зобов'язані забезпечити безперебійне теплопостачання міста до завершення опалювального сезону. В той час, коли міська влада зробила все можливе, аби тепло в домівки подавалось безперебійно, городяни спромоглися накопичити борги за усі отримані комунальні послуги. Сума досі чимала – майже тридцять мільйонів гривень. І хоча Хмельницький отримав ліміти природного газу, ми не знаємо, що чекає нас взимку.
Шановні хмельничани, держава перебуває в дуже важкому стані, дуже велика фінансово-економічна криза є. Крім того, якщо ми щомісячно не будемо розраховуватись, нам просто зимою ніхто не буде виділяти ліміти. А за дотримання лімітної дисципліни дуже сурово будуть карати, наказувати як керівників наших комунальних підприємств, так і в цілому місту. Просто природний газ безкоштовно ніхто нам надавати не буде. Так само, як і електроенергії. Ті ресурси, за які ми повинні щомісячно регулярно розраховуватись. Тому ще раз наполегливо прошу своєчасно розраховуватись за ті послуги, які ви отримуєте.